Guten Morgen.
Ви на каналі Kakudza Game. І сьогодні ми зайшли Kakudza Game. Ну так.
Games, ні?
Ні.
Ну, я думаю, Games.
Там.
Ми багато ігор знімаємо.
Так, а. О, О, давай я поміняю спеціально для тебе на Kakudza Games.
Ну, ми з тобою в одній камері. Я теж можу поміняти.
Так, Окей.
Я поміняю.
Але значок ігри не вдаляй.
А ми граємо в гру, яка називається.
Mad City. Ну як не забирав всі.
Там нічого не було. О, метал мені дали.
Wood. Угу, дерево.
Stone. Ми якісь з тобою.
Так.
І ще
Stone. О, hammer!
Тобі hammer?
Так.
Погнали у туалет.
Так, а де він? Я забув.
Не знаю, давай шукати.
О, тут, по-моєму.
Ти думаєш?
Що тут написано? Bathroom, так.
Це.
Я тут перевірю, може, пістолет знайду.
Знаєш, що мені дали? Отвертку мені дали.
Мені теж.
Так, це.
Ігор, іди сюди.
Ти правильно побіг. Давай, ламай, я за тобою.
Все, я зламав туалет.
Так, пішли звідси.
Побіжали.
Так, що? А це, лягай. Лягай. Ні!
Ігор.
А як ти так швидко?
Просто не на це. Escape for prison. Так!
Що? А як ти так швидко пробіг?
Не треба на це. Ти можеш так, звичайно.
А.
Так.
Мені робити лодку?
Ні, я вже зробив. Я не.
Go!
Окей, все, поїхали.
Так, куди поїдемо?
Ми вже вибралися з тюрми.
Мгм.
Давай в.
А у реальному житті так не треба робити.
Так. Не забувайте, що в реальному житті не можна збігати. Взагалі в реальному житті краще не сідати в тюрму.
Звісно.
Бо це погано.
Ну, вас можуть підставити, ну це погано дуже.
Так. Ми це. Ой, Ігор, я впав. Ми це робимо, бо це просто звичайна гра.
Ти так можеш до
<laughs> Нічого собі Ігор боксує.
Я такий фонтан. Це гра там, де треба збігати з тюрми. Тут є герой, полісмен.
Так. І як ми цей.
Угу.
Ми самі такі, ну, Так.
Звичайно.
А якщо вбити Супермена і з нього випаде його камінь?
Так. Так, якщо вбити якогось героя і з нього випаде його камінь, ми зможемо стати суперлиходіями.
Ти бачив, там якась летаюча тарілка літала?
Ні.
Ну, коротше, літала. Якщо ви побачили, підписники, то пишіть у коментарях.
Так, і ось це наша база.
Угу.
Тут ми можемо брати пістолети і все це.
Я візьму звідси тільки AK-47.
А я собі.
Дивись, казино відкрилося.
Так, я беру. Швидше, швидко.
А, корабль. Та потім корабль.
Корабль, на корабль.
Та ні, корабль мало грошей дає. Краще. Ну, я піду на цю.
Мені більше. А мені більше. От, а це треба вже купити.
Я взяв собі машину, і я поїхав.
Окей, а я на корабль. Бо він ближче.
Я поки відкрию казино нам, щоб в нього було легко зійти.
Окей.
Там же чотири рычага. Чи тебе почекати?
Та ні, я на корабль.
Угу. Добре.
А де він?
Так, тут треба зламати комп'ютер. І двері відкриються.
Ігор.
Що можу сказати?
Просто Ігор зламав комп'ютер.
Ага. І вже бігу шукати всі ну, ці штуки.
І все.
Їх тут чотири.
А де корабль? Я не бачу корабль.
Він міг просто поїхати. І це здає звук.
А, так? Ну я його не бачу.
Звісно.
Так.
Ну яких? Іди в казино чи їдь.
Так.
Так, я вже один рычаг зробив.
Ти поки відчиняй, а я поїхав.
О, другий. Куди б ти поїхав?
Ну, казино.
І ніколи не грайте казино.
Так.
І не грабте нічого.
Це.
Це все дуже погано.
Але ми у грі, нам можна.
Ага. У грі ви теж можете, якщо що.
Так.
Ну, у реальному житті
Це дуже погано.
це дуже погано.
Ой, мене збили!
Якщо ви це зробите в реальному житті, вас знайде Данило і в тюрму вас кине.
Так.
Все, я відкрив ворота.
Давай, все.
Я забираю money.
Ой, я з чуваком, він стріляє.
Що за чувак?
Та я не знаю. Адам 7, 5, 8, 9, 0, 9.
Це наш братан чи хто це?
Так. Я з ножиком. Так.
Тут стільки грошей, а ми тільки якісь полки можемо відчиняти.
Так. Ось дуже дивно. Зараз я вам покажу, підписники.
Всього 4 тисячі баксів можливо взяти. Щось мало я подумав.
Секунду.
Так, ось і Данило вже.
Так, Ігор взяв вже.
Угу.
Ось тут я знайшов 4 рычага і натиснув на них і відкрилися двері.
Є проблема. Отут ми можемо ящички дивні, але отут гроші, ми їх не можемо.
Мгм.
Я не знаю, чому так зроблено.
Можна взяти money, а потім додеп зробити.
Так.
<laughs> У той же момент.
Якщо ви не знаєте, дадеп, то це кинути всі свої гроші і, ну, або ти виграєш, або ти програєш.
Угу.
А, все є. Блін, прикинь, зробити дадеп, але якщо ти програєш, ти все одно забираєш гроші.
Угу. <laughs> Так. Це мені подобається ця штука. Так, я віддав гроші. О, що ти? Хтось щось взірвав.
Так?
Я повинен шукати цей.
Це, скоріше всього, це герой.
Так, якщо його вбити, я вам розказую, що буде.
Так.
Так що я його буду шукати. Вони тут достатньо часто ходять.
Особливо, коли банк відчиняється, вони більше всього в банку. Бо банк, він дає більше всього грошей.
Так. І біля ювелірки, а ти вже віддав мамі?
Ну, зараз так, віддам.
Я тебе бачу, давай я тебе візьму. Я на вулиці ще що. Куди поїдемо?
Я не знаю. А все, віддав гроші.
Ти віддав? Данило, бачиш мене?
<coughs> Так.
Сідай.
Ой. Все.
Ми найгірші ці. Піраміда, ну це не дуже піраміда.
Ой.
Будемо в піраміду їхати?
Та як хочеш.
О, банк відчинений.
Так, все, банк. А, ось дивіться, банк відчинений, все, його одразу граблять.
Угу. Він багато грошей дає. Хоч я ніколи не грабував його. Ні, я грабував.
Та грабував.
Я не міг віддати гроші, тому що мене завжди, ну, чи вбивали, чи щось таке.
У мене 29 тисяч.
У мене чуть більше.
У тебе трошки більше?
Угу.
Ой! Лазариш.
О! Щоб трохи як.
Ой.
Данило, якщо що, ти можеш просто стояти і чекати. Тут дуже швидко ХП даються. Опа. Відчинено двері. Можна тут просто стояти, він сам тут все збирає.
Так?
Так?
А.
Угу.
Отак просто.
Так, у казино ми могли взяти 4 тисячі. Зараз подивимося, скільки тут можна.
Щоб швидше було, я отак зроблю.
Так, щоб швидше було, я отак зроблю.
<laughs> А тут тільки три.
Три тисячі? А краще казино навіть грабувати.
Ні. Банк він дає більше.
Мені 3000 дав.
Так, але у мене було 19 тисяч, а зараз 29 після казино. Тож це не тільки 3 тисячі.
Так, 3000. У мешки все.
Тоді казино краще набагато.
Ну, набагато. Ну, на тисячу. Ну, якщо казино, потім банк, всього потрохи. За 150 тисяч, знаєш, що тут є?
Вертокриль за 150 тисяч.
Ага.
Секунду, я залізу.
Давай.
Ігор, знаєш, як я вмію зараз? Секунду! О, все.
Поїхали.
Ось. Це я.
А це я.
Ра-та-та-та-та-та. Ра-та-та.
Ми банда.
Ра-та-та-та-та.
Так, ну, так, це небезопасно.
Ой.
Так, дивись, як я можу, Данило. Бу.
Кримінал!
Я не знаю, куди ми їдемо, ми їдемо.
Нам трошки не туди ж.
Ну так, нам треба на базу нашу.
Я з ножиком.
Ого. У мене тільки AK-47.
Ігор!
Ти випригнув?
А у мене є ще навіть бронежилет.
Він багато коштує.
Ну, 6 тисяч.
Давай сідай вже.
Все, я сів.
Тралилеу, тралила. Там були технічні шоколадки.
Гроші? Так.
Данило, йди наверх. Ну, на поверх.
На пол? Ну. Іду. А що таке?
Зараз побачиш.
Ти купив?
Краще, Данило. Ми зараз поїдемо. Готовий.
Так.
О!
Вау!
Я дуже обережно, Данило.
Ні!
Я найкращий цей. Ну, ти знаєш.
Так.
Ви готові? О!
Корабль?
Він поїхав. О! Опс. А, нормально. Ти бачив, як я круто?
Угу.
Я його перевернув. Ювелірку. Ювелірку.
Поки Ігор їде, я їм цукерки.
А я можу робити дрифт. Дивись. Оп! Ти бачив?
Угу.
О, ювелірку грабять.
Данило, що сказав?
Я не почув, я їв цукерки.
От напишіть у коментарях, що я сказав 3 секунди назад. Ну ладно. Тут ще можна дома грабувати. Так, ось тут база супергероїв. Ні!
Ігор, ти геній.
Що? Мені тепер треба робити лодку.
Все, Ігор там взагалі.
Ну чому?
Та блін, двері зачинені.
Де?
Тут.
А. Ну звісно, як тобі ще і двері треба відчинити, щоб ти ж пройшов.
Так. А як по-іншому?
Ну, не знаю, як тобі сказати.
Так, а так, залізти може?
Через Вінтер. Ох ти.
А тут ні.
Так, де там супергерої?
Та я сам не знаю. А як ти заліз туди?
Куди?
Ну, в ювелірку.
Я не пам'ятаю вже.
Хм. Ну тут не.
Я зараз к тобі приїду.
А!
А, що там?
Тут. А, ні, тут зачинено далі.
Ти де?
Та я тут обходжу за.
Так ось тут, Данило.
А, ну я тут спробував.
Ну, береш. Сюди. Ти де?
А потім? Після цього.
Сюди стаєш, пригаєш.
А.
А! Зачинилася, Данило.
А! Літаюча тарілка!
Я на неї. Let's go.
Нічого собі!
Ми биті як. Я ж казав тут. Опа!
Супергерой!
Ні-ні-ні, це полісмен. Я вбив полісмена.
Ні, тут є супергерой!
Серйозно?
Так. Я його вбив.
Серйозно випало?
Ні!
Данило, воно один на мільйон. Так, давай я зроблю машину.
Ні, зараз супергерой все одно сюди ж.
Думаєш? О, Данило, полісмен! Біля банку, біля мене!
Я бачу. А! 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 Так. Я помер.
Я можу до тебе, Данило. У мене є карта.
Так?
Так.
Так, давай, давай.
З полісмена випала.
Їду.
Літаюча тарілка. Я її не можу взяти.
Ти її можеш купити.
Ну, можу купити. Було б за що мені її купити. Так, а де тюрма? Бачиш щось біля тебе? Ну, що біля тебе там? А, я знаю. Де це.
Блін, у Ігоря є карта полісмена.
Угу.
А в мене є отмичка.
Серйозно?
Угу. Тож я можу вже збіжати.
Ух ти. Ну, можеш.
У мене є туалетка!
Як тобі пощастило! Данило, ти де?
Тут.
Я вже їду. Я біля поліцейського Участку. А, знаєш, куди йти?
О, у мене є knife.
Серйозно?
Так.
Можеш полісмена. Так, іди туди, там, де треба отмичку зробити.
Так, а й де це?
Е,
О, тут і полісмени.
Серйозно?
Так.
Скільки їх?
Двоє.
Я
А, мене за...
Данило, ти
Ні! Я...
Тебе вбили?
Так.
Данило, я в тюрмі.
Я...
В мене є карта полісмена, ти де?
Зараз.
Ай, по мені стріляють! Данило?
Ні, зачекай!
Я його вбив! Ти де?
Ти в тюрмі.
Ві, в, в, в! Ти де? Данило, бачиш я?
Так, я тут, я пригаю.
Побігли звідси. Так? Тута, тута, Данило. Відчинив. Ти де?
Все.
Побігли звідси.
Зараз пістолет.
Бери, бери.
Пістолет. Все, я, я все тут забираю.
Ось, Данило. Побігли звідси.
Ей, Ігор!
А, я вас зараз закрив.
Ти... О, все. Ні, все.
Нормально, побігли. Я відкрию, Дан.
О, тут поліс.
Стріляю в нього.
О.
Вбили, в мене мало життя.
Давай.
Данило, там ще один. Зараз відкрию.
Чиняй.
Побігли, побігли.
Так, меню.
Я Давай зроблю.
Спав.
Зроби, зроби. Данило, тут поліція!
За Казахстан!
Давай я цього буду бити.
Я у того, у якого скарб.
Данило, їх тут багато. Їх тут мільйон.
Я знаю. Оп, все. Так,
Данило, давай! Данило, ні! Ти зробив скар?
Ні, ні. Я убігаю. Все.
Данило!
Ігор, Камаро, який Камаро мені?
Тихо, тихо! Данило, роби лодку!
Та блін, я не вмію. Не, не можу.
Мене вбили прямо перед водою. Тебе зараз теж б'ють.
Оп. Pickpocket.
Ну це було.
А я в наручниках. Я дираю. Люди, люди. А, ні.
Це був би прекрасний побіг, якщо б Данило міг зробити лодку.
Так.
Якщо б він зробив лодку, мене б не вбили, і я був би на свободі.
Паун. А.
Данило, в тебе є пістолет?
Нема. Я помер.
Та був ти.
Так.
Я один проти двох. Стріляю.
Я теж стріляв.
Ти мені будеш до. Так, в тебе вибір. Допомагати мені і їх вбити. Чи побігти нафіг з цієї тюрми і кинути мене?
Та звісно ж покинути тебе.
Ну, звісно.
Метал.
А як по-іншому? Це ж Данило. Данило, знаєш, що я знайшов?
А.
Отвертку.
Окей.
Гвинтівку.
Ні. Яка гвинтівка, це пістолет.
Я знаю, да. Ну, щоб гвинти там. О, я веревку знайшов.
Так.
Біги туди.
А, там, де футбольна площадка.
Біжи. Так. Ти добіг?
Зараз. Секунду.
Данило, що ти там лутаєш?
У мене є це.
Ну, я, коротше, я не знаю, де ти?
У мене.
Ти не хочеш бігти. Я знаю, що ти за мною, ну, все одно.
Ігор, показати, що у мене є?
А. Що?
Зараз я покажу. Секунду. Меню. Спаун. А! Я все ще в тюрмі, я не можу заспавнити.
Давай, Данило.
<gasps> Бігу, бігу, бігу. Давай.
Так, побігли за AK-47.
AK-47.
Окей, якщо б у Данила був би калаш, я думаю, у нас би були шанси.
Але ні, там не було.
Ну, якщо б ти мені допоміг, вони б мене, я б не думав, що б вбили.
А я мак їм.
Круто. Якщо ви хочете другу частину, пишіть у коментарях. Ну, треба багато лайків просто.
Угу.
І пишіть запитання у коментарях.
Бо ми.
Будемо ми знімати на канал Kakudza Games і Kakudza, там, де ми робимо.
Човен, човен!
Який що?
Корабль!
А, так.
Дай.
Ой, а що?
Ігор.
А, нормально. Просто там якийсь магніт був пішов. А, човен ой, поїхав вже.
Ха.
Ну, у нас би і так не було б часу, навіть якщо б я тут не застряг.
Казино?
Опа, стоп, а що це за. Ага, це наше.
А,
Казино?
так. Я за.
Не знаю. Я хочу бути в суперзлодії.
Я теж.
Ну, шукай суперзлодія.
Ти хочеш бути супер лиходієм?
Угу. А ти?
Я теж.
Ні, я хочу просто бути цим. Ну, якщо пощастить, пощастить. Правильно. Я не беру пістолети і ножи. Я не бачу сенсу. Тому що вони в мене просто є, і все, я їх не. Ну.
В казино погнали. Я вже поїхав.
Не знаю, я не хочу казино.
А куди?
Я хочу просто поїздити по городу. Ну, щось в мене є таке. Не хочеш зі мною?
Та я сам їжу. Я біля. Зараз я подивлюсь, як це здання називається. Його граблять ще.
Казино?
Мер.
Данило, а ти де?
Ну, я біля меру.
Це що ми?
Мер.
Що?
Ну, його граблять.
Грабують зараз.
Казино і мер.
Мел, а де він? Біля казино?
А, ні. Він. Я скажу біля чого. Блін.
А ти де, Данило?
Біля пірамід. Окей, давай зустрінемось біля банку.
Давай. Так, ну і ти де?
Я зараз.
Супергерой.
Так?
Якщо з нього випаде, то це буде. Це попачко!
<laughs> Ой, нічого собі, так я побачив.
Дивись, хоч який я квадроцикл купив. Побачив?
Випав?
Ні. Да!
Так?
Так, я титан.
Сильно. Я зараз флешем стану.
Я ж тільки купив, навіщо тепер він мені?
<laughs> Я спеціально це зробив. Так, я флеш. Я по воді бігаю.
Так, я ще одного вбив. Данило, з нього теж випав.
Блін.
Данило, чого ти не цей? І ще один попочка.
А, давай, вбивай мене.
Уф. З тебе не випав.
Так, ми будемо вже закінчувати.
Угу.
Всім bye-bye!
А ти де? Bye-bye!